Директор ліцею номер 4 Тарас Прокопечко залишає свою посаду. Тимчасово виконуючою обов'язки призначено Олесю Чайківську. Про це стало відомо під час педагогічної серпневої конференції.
Він ще не пішов, тому що в пана Тараса 29 серпня останній робочий день, але він написав заяву на звільнення. Він намагався це зробити ще минулого року, але минулого року вдалося якось з ним поговорити, і він залишився. Цього року вже його рішення було остаточним. Він сказав, що він залишається працювати в школі, він не уходить з освіти, що є дуже приємним. Ви чули багато гарних слів на його адресу. І так, поки що директора не буде. От зараз у нас є виконуючий обов'язки директора. 29 числа пан Тарас відпрацює останній робочий день на посаді директора, і з 1 вересня ми призначимо виконуючого обов'язки директора на період проведення конкурсу. Але у зв'язку з тим, що на минулій сесії питання щодо проведення конкурсу, положення про конкурс депутатами було знято з порядку денного і не проголосовано, буде виноситись на наступну сесію, то ми вже дочекаємось нового положення і будемо оголошувати конкурс відповідно до нового положення, до чинних нормативних документів.
Конференція для освітян громади відбулась у новому укритті ліцею номер 1 22 серпня. Учасники заходу підбили підсумки минулого навчального року та окреслили завдання на новий. Протягом тижня педагоги працювали над методичними рекомендаціями та інноваціями у галузі освіти.
З понеділка по четвер це у нас був освітній драйв. Ми намагалися по два, по три заходи на день провести, щоб охопити всі освітні галузі. Їх багато, і вчителів у нас в нашій громаді теж достатньо. Звичайно, ще трішечки в нас переноситься на наступний тиждень, тому що вчителі технологічної освітньої галузі та мистецької освітньої галузі все ж таки зустрінуться на наступному тижні. Ми пройшлися по всім методичним рекомендаціям, по інноваціям. Дуже багато вчителі наші зараз дають нам такі запити по штучному інтелекту, тому що на сьогоднішній день це величезна допомога вчителю, починаючи від календарно-тематичного планування і закінчуючи конспектами уроків, які займають дуже багато часу. Наша мета, наша місія Центру професійного розвитку – зробити все, щоб спростити роботу вчителів, вихователів, всіх працівників освіти. Цим ми і займалися весь тиждень.
Особливою частиною заходу стало нагородження педагогів. Цьогоріч Центр професійного розвитку педагогічних працівників разом з управлінням освіти створили 10 номінацій. Нагороди отримали вчителі та працівники закладів, які відзначилися у своїй професійній діяльності.
Ви знаєте, на жаль, на якісь великі свята вчителям дають ці грамоти в такій мізерній кількості. І я вважаю, що мої колеги заслуговують на увагу, на визнання. І я ж, да, я молодець, <laughs> я вивчила дітей, вони показали результати. Але таких педагогів у нас багато. Найбільш більше, я думаю, щоб цього сховища не вистачило, щоб всіх педагогів запросити, які дійсно заслуговують на нагороди.
Більше про традиційну серпневу конференцію освітян дивіться у програмі «Життя міста».